Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Денії, де маємо для вас квартиру. 151 тисяча євро за 120 квадратів. Тут три спальні та два санвузли. Дивіться, ми при вході маємо ось таку терасу, тобто своє, можна сказати, патіо. Що хочу сказати, поміняні двері, бачите, металопластикові. По ремонту квартира в цілому теж досить таки охайна. Ми зараз рухаємося в першу спальню. Дивіться, тут досить таки багато місця, як на мене, маємо повноцінне двоспальне ліжко, досить непогані шафи, тобто міняти, як на мене, тут нічого не потрібно. Спальня досить таки непогана. Одразу тут ми маємо санвузол, маємо біде, унітаз, умивальник, ось таку ванну, тобто в цілому теж все досить таки непогано. Наступна спальня, ми вже маємо трошечки більше ліжко, я би сказав, що воно трьохспальне, можливо. Ми маємо навпроти теж монтовані шафи, маємо тут кондиціонер, там маємо вікно. Рухаємося далі. Далі ми бачимо наступний санвузол, він трішки менший, так, але маємо тут душову, умивальник, унітаз. Бачите, двері в квартирі всі досить непогані, не потрібно міняти, що є великим плюсом. Кухня. Ось така в нас кухня, ми маємо стіл, гарнітури, бачите, не нові, але вони ще можуть прослужити. Можливо, з часом потрібно їх замінити. Але плитка в досить таки непоганому стані, машинка, все це непогане, бойлер і плитка в цілому по кухні поставлена теж досить непогано. Тут вітальня, досить велика вітальня, як на мене. Маємо диван, багато столів, бачите, якийсь гарнітур. По ремонту теж досить таки непогано. Також ми маємо паркінг, подивіться, який великий паркінг, тобто досить, досить таки великий, і це є наше паркомісце.